Мир – це агресивна Божа зброя. І так, вам це не почулося. Послання до Римлян, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш говорить нам, що Бог миру скоро зітре сатану під нашими ногами. Справжній Божий мир – це не відсутність діяльності, не пацифізм і не відсутність конфліктів. Це могутня Божа зброя, застосовуючи яку ми можемо долати супротив ворога, тобто сатани. Насправді сатана хоче затягнути вас в паніку, в тривогу, хвилювання, в страх. Таким чином ви відкриваєтесь для його атак і втрачаєте рівновагу. Сатана хоче вкрасти у вас мир, тому що він боїться людей, які практикують Божий мир. Божий мир – це не просто емоція, це духовна реальність, джерелом якої є сам Господь. І цей мир, він не від цього світу, і він перевищує розуміння. Перебуваючи в цьому мирі, ви можете залишатися стабільними навіть в найтемніші часи. Сам Ісус демонструє нам панівну силу миру, коли Він разом з учнями був посеред шторму. І коли Він встав, то той мир, яким він був наповнений, він вивільнив його через слова віри в обставини. Ісус сказав так, що мій мир я даю вам, той мир, який із хаоса все перетворює у порядок. Тому мир – це не бездіяльність, це активна дія віри, завдяки якій ми перемагаємо у духовних битвах.